Привіт, любі! Вітаю вас на моєму каналі. Мене звати Ліза, і це канал Ліза про дизайн, канал, який надихає бути дизайнером і не зупинятися. Це насправді його головна ціль. Я зараз швидко вам записую цю підводку і біжу на call з командою, і в який раз розумію, як я вдячна, що я не зупинилась, тому що я настільки люблю свою роботу, що я не розумію, як це може бути роботою. От вам чесно скажу. Тому сьогодні ми з вами якраз будемо так вибудовувати по кирпичику, знаєте, як це, власне, зробити, але мені хочеться, щоб ви це зробили значно швидше, ніж я. Тому сьогодні з рекрутеркою ми поговоримо про...
А де ти думаєш краще шукати роботу?
Ну і а вже ж.
Це така ж частина скілів дизайнера, як, наприклад, робити прототипування.
А як же?
Дуже прикольний сайт, там можна зробити прям CV.
Ну, це само собою.
Ну вона там, знаєш, типу вона зараз за $500 піде працювати і день, і ніч.
Погнали.
А де ти думаєш краще шукати роботу?
Це теж дуже залежить, насправді. В принципі, все, що я вам можу сказати стосовно пошуку, все залежить. Немає чорного і білого, і треба це запам'ятати. Ну, типу, кожен кейс, він різний, він унікальний. Тому, коли розібрались, куди ж хочеться, треба далі вже йти на ті потенційні площадки, де знаходяться ці компанії. Умовно, просто умовно. Якщо там ви зрозуміли, що ви хочете велику міжнародну компанію, спочатку ми шукаємо, чи представлена ця компанія в Україні, наприклад, якщо ви шукаєте роботу в Україні. Вона в Україні не представлена. Окей. Тоді треба йти шукати, де ж вона представлена, чи є в них взагалі потенційна можливість працювати віддалено в такому випадку, чи готові ви до релокейту, наприклад, якщо там ця компанія знаходиться умовно в Німеччині. Тобто треба прорахувати абсолютно всі варіанти, можливі, які є. Якщо ця компанія представлена в Україні, і ви в Україні, клас, це вже круто, далі треба <laughs> зрозуміти, готові ви працювати в офісі, готові ви працювати на гібриді, готові ви працювати віддалено. Це все теж дуже залежить. Тому тут, наприклад, якщо ми говоримо про Україну, в принципі, таким основним бордом буде залишатися DOU і Djinni. Звичайно, LinkedIn. Від LinkedIn ніхто не відмовляється, основна кількість, мені здається, кандидатів все одно звідти приходить. І далі, звичайно, не забувати про прямий пошук компаній, тобто, умовно, ви знаєте, що там є гігант Genesis. Просто заходите на сайт Genesis, на сторінку їх там Careers, і точно там буде мільйон вакансій, які зараз опублікував Genesis і шукає. Тобто є гіганти в Україні, в яких точно на їх сайтах особистих обов'язково є всі вакансії. Це прям обов'язково. Далі, якщо ми говоримо про Європу, це, звичайно, і Glassdoor, але є зараз дуже прикольні сайти саме для дизайнерів. Мені дуже подобається reed.cv, дуже прикольний сайт, там можна зробити прям CV, там можна спілкуватись далі з однодумцями, там компанії яскраві викладають свої вакансії. Ми, наприклад, теж використовуємо цей сайт. Але це більше...
Rocket Jobs ще в Польщі, до речі. Rocket Jobs. Да, там такі більше IT-вакансії.
Прикольний є портал естонський MeetFrank, він мені теж подобається, він такий більш діджиталізований. Взагалі high level зараз це designengineering.io, це прям просто шик і космос, але в основному там опубліковані вакансії з долини. І дуже-дуже яскравий board, але я не впевнена, що ну, типу, це подивитися, як воно красиво і до чого можна прагнути. Тому що в основному вони шукають там ті компанії, які представлені, вони шукають в офіс в долині або там в Нью-Йорку такого типу в основному. А що ще в нас є цікавого? Мені подобається ще прикольний сайт для стартапів саме otta.com, наскільки я пам'ятаю. Так, otta.com, дуже прикольний сайт. Але загалом тут треба розуміти, що шукати. Тобто все-все-все абсолютно можна знайти на Indeed або Glassdoor. І всі українські вакансії так само. Ну, основну частину. Або LinkedIn.
Це маленька пауза, нагадати вам підписатися на мій канал. А так, це дуже важливо, насправді. Ну, по-перше, мені, чесно, дуже приємно, я обожнюю вас, обожнюю для вас старатися, і це допомагає кликати класних гостей і не пропускати випуски, бо я готую для вас дуже багато чого класного і корисного.
А от якщо у мене, наприклад, величезна купа якихось там проєктів, і плюс, наприклад, я попрацювала в українському стартапі, але хочу піти на інтернатуру. Тобто, наприклад, в аутсорс-компанію, да, і я зрозуміла, що це не моє, я вигоріла. Як треба переписувати якби CV, більше підкреслювати речі, які потрібні їм, і прикривати там ті, які їм не потрібні. Тобто треба як конструктор, типу, щось десь підсвічувати, а десь навпаки міняти світло.
Так і є, так і є. Насправді, взагалі, в ідеальному світі кожне резюме ми пишемо під конкретну вакансію. Тобто, це я кажу реально про ідеальний світ. Тобто ми читаємо, що треба цій компанії, і підкреслюємо саме те, що треба компанії в вакансії. Звичайно, це надто ідеальний світ. Якщо там відправляти CV раз в рік, то можна так робити. Але якщо людина в активному пошуці, то досить важко так робити. Але можна групувати CV і, наприклад, там є розуміння, що в мене там достатньо досвіду для стартапу, це такий буде трошки легший шлях, хоч я і не хочу, але легший шлях, умовно знайти роботу, якщо дуже треба, тому що ситуація буває різна.
Типу, то можна зробити там один тип резюме, який будуть відправляти в стартапи. Якщо хочеться йти в аутсорс, зробити інший тип. Тобто тут треба підкреслювати все відповідно до типу компанії і до вимог, які є в компанії, куди хочеться йти. От якщо взяти навіть дизайнери, які працюють в агентствах, в них зазвичай дуже крутий візуал, дуже крутий. Але часто продуктові компанії не хочуть брати дизайнерів з агентств, тому що вони менше працюють з аналітикою, вони не працюють довгостроково з якимось проєктом, тобто вони його зробили красивим, класним, вони віддали і на цьому все. В продуктовій компанії важливо ось ця довгострокова робота, розуміти, як це впливає на юзерів, що можна покращити, як змінити, чи дійсно воно працює. І тому це теж різне, наприклад, умовно, якщо людина працювала в агентстві і хоче йти в продуктову компанію, треба підкреслити максимально досвід, який був схожий на продуктовий. Умовно, якщо там десь хоч якось була аналітика, максимально підкреслювати, що типу, ну, а раптом ви дійсно занурювались і там працювали з юзерами і так далі. Якщо ми говоримо про аутсорс, то, скоріш за все, дуже важливим буде навичка працювати над декількома проектами одночасно. Точно буде важливо там деплоїти все on time, працювати за вимогами саме клієнта, тому що ось це найголовніше.
Хто давно підписаний на канал, ви вже це знаєте, але у мене є новинка навіть і для вас. Я зараз на Patreon також виставляю безкоштовні пости, ви можете підписуватися, там я ділюся практичними знаннями. Чому мені подобається це там робити, тому що я знаю, що ви туди заходите і конкретно під час дизайну або вам приходять повідомлення на телефон, бо є ж застосунок, і ви знаєте, що туди ви йдете не переписуватися, як, наприклад, на інших платформах або подивитись кого ще, а от саме за дизайн інформацію, навіть не за лайфстайлом, а за дизайном. Тому запрошую, це безкоштовно, а також запрошую підписуватися на платну підписку, бо ви отримуєте доступи до усіх матеріалів. Дуже раджу відеопідписку, ви, знову ж таки, отримаєте одразу до неї доступ до всіх відео, бо там насправді не знання, а скарб. Обожнюю цей проект, там ми і дизайнимо разом, і вивчаємо закони UX-дизайну. Чому я так раджу? Тому що мені дуже, коли я починала, у мене не було коштів йти на курси, мені хотілося створити щось, де я зможу з вами ділитися інформацією, але щоб це було доступно кожному. Дуже чекаю на вас там. Насправді, не раз, і не два, і не три, навіть не 10 отримувала відгуки, що це краще курсів. Зараз там вже більше 200 постів, і це насправді вартує уваги.
Так, у мене до тебе питання от стосовно LinkedIn, бо я дуже вірю в LinkedIn, я сама так знайшла власне роботу дистанційно, ну, супер швидко. І от я, коли читаю LinkedIn, Дуже часто бачу різний підхід до його ведення, і от, знаєш, от є такі пости, мені цікаво, як ти до них відносишся, типу, привіт, я, типу, допоможіть мені знайти роботу. Там зазвичай, типу, опис себе і фотографія. І, насправді, часто дуже багато лайків. Тому от тут у мене питання, я так розумію, вони попадаються на око рекрутерам, і от як це?
Ну, це цікава історія. Типу, я окей ставлюсь до того, що кандидати пишуть, наприклад, що тепер я в пошуці і я там шукаю те, те, те і те, але коли люди кажуть про те, що допоможіть знайти роботу, треба не забувати, що ми завжди ведемо перемовини з компанією, і в цих перемовинах є дві сторони – кандидат і компанія. І тут все працює так само, як просто в перемовинах, нам варто не понижати свою позицію, і коли ми в такій от якби позиції жертви «допоможіть мені знайти роботу», тобто ми автоматично понижаємо свою перемовну позицію по відношенню до компанії. Тоді компанія нам починає диктувати правила, типу, ну вона там, знаєш, типу, вона зараз за $500 піде працювати і день, і ніч, і так далі. Тому варто не забувати, що ви в перемовній позиції, ну, типу, ви в перемовинах, це важливо, треба в жодному разі не втрачати своєї перемовної позиції. Інша штука, особисто я не вірю, що хтось може допомогти знайти роботу, якщо ви самі не можете знайти собі роботу. Тому що робота – це ж не просто щось таке, там, ну, типу, допоможіть штани знайти. І навіть штани, тільки ви знаєте, які штани найкраще на вас сядуть, в яких штанах вам буде комфортно, не буде там давити, зажимати і так далі. І так само з роботою, тільки ви знаєте, що вам подобається, що ви шукаєте, що вам цікаво. Зазвичай, як рекрутер, я можу реагувати на пости, типу, що людина відкрита до зміни роботи. Це так. Але стосовно пошуку, мені трохи незрозумілий контекст цих постів. Я розумію, що зараз дуже складний час, але тим не менш, можливо, краще бути проактивним в тому плані, щоб писати напряму рекрутерам, наприклад, там, еплаїтись на вакансії, бути проактивним, але трошки в іншу сторону.
І от, до речі, ми ще про LinkedIn поговоримо, і взагалі як він правильно, бо мені здається, що це така дуже велика діра незнань з того, що от я так спостерігаю, я купу бачу помилок. І от перед тим, як буде виглядати правильний LinkedIn, слухай, а як от джуніор-дизайнеру писати рекрутерам? Як виглядає правильне письмо?
Тут складно сказати, тому що кожен рекрутер так само особистість, як і кожен кандидат особистість. Коли ти особисто не знаєш цю людину, є базові правила, але ти ніколи не вгадаєш. Наприклад, я не розумію підходу, коли мені просто кидають резюме. Без жодного повідомлення, без нічого. Ви мені скинули. Що це означає? Що мені його треба перевірити, це означає, що ви його зробили, це означає, що я вас маю розглянути на якусь вакансію, а якщо на вакансію, то на яку вакансію? Ну, у нас ж багато вакансій.
Тому обов'язково пишіть, що ви хочете. Ви в пошуку роботи, якої саме ви в пошуку роботи. Розгляньте моє CV на відкриту вакансію. І було б класно, якби ви, ну, типу, якби кандидати дійсно перед цим подивилися, де рекрутер працює, і ви хотіли працювати в цій компанії, звичайно, ви подивились вакансії, ви дійсно б хотіли, типу, працювати саме за цією вакансією. Чим більше інформації ви закладете в своє повідомлення, тим чим більш інформативним воно буде, тим більше шансів, що дійсно рекрутер щось з цим зробить. І взагалі, в принципі, таке найкраще це порада для будь-кого, і для рекрутерів, і для кандидатів, закінчувати своє повідомлення завжди call to action. Call to action, тобто запитання відкрите, давайте зідзвонимось, давайте поговоримо, що ви думаєте, що ви скажете і так далі.
Можна так, знаєш, сказати, що тут краще якість, ніж кількість.
Так, тому що якщо мені просто скидають резюме, я навіть не звертаю на нього увагу, чесно. Найкращі кейси, які я пам'ятаю, це мені скинули резюме, я не відповіла, тому що в нас навіть вакансії такої не було і ніколи не було, в принципі. І кандидат мені просто прислав знак питання.
Ну, це дякую, що ще знак питання, а не що то про цікавіше.
Так, а інша історія теж, наприклад, в Restream немає тестувальників. Це позиція компанії, в нас ніколи їх не було, в нас ніколи не було відкритих вакансій і, в принципі, там не планується найближчим чином міняти цю філософію в компанії. І дуже часто мені тестувальники присилають своє резюме, там, наприклад, і пишуть, бо я побачив у вас вакансію. У нас немає такої вакансії, тому що це не відповідає філософії компанії. Це теж не окей, краще ви відправте своє резюме 5 рекрутерам, зробіть персоналізованим його, зробіть його інформативним, рекрутер точно відповість, ніж просто спамити всіх підряд, тому що, ну, типу, знаєте, сьогодні рекрутер в одній компанії працює, завтра в іншій. Завтра ви знадобитеся, історія збереглась.
Слухай, а працюють нетворкінг? Просто, от, наприклад, тут насправді це дуже тут інший підхід до цього, до того, якщо тебе порекомендують в компанію, це навпаки класно, це і компанії класно, тому що вони знають, що ви як мінімум адекватна людина, що насправді зараз рідкість. І взагалі, і це класно, що тебе порекомендують. Це не те, як, знаєш, у нас більше, значить, тебе привели, там, і т.д. Це тут, ну, якби я теж вважаю, що це класно, це значить, ти такий крутий, що людина за тебе може поручитися, тому що твої навички просто там вау, твої communication skills теж просто круто. І от і дуже цікаво, що ти про це думаєш, бо я дуже часто кажу про те, що, знаєш, через нетворкінг краще всього знайти роботу.
Тут така цікава історія, тому що зазвичай в компаніях, ну, в трійці точно, сорсів, звідки приходять кандидати, ну, типу, яких наймають, будуть реферали. Обов'язково. В когось це буде друге місце, в когось це буде третє місце. Тому це дуже працююча штука. Я знаю, що в аутсорсі це трошки інакше працює, але якщо ми говоримо, там, наприклад, про нашу компанію, то тут, звичайно, в нас теж багато людей рекомендованих, які приходять, але оскільки в Рестрімі всього там 64, здається, людини, дуже помітно. Тобто ти не зможеш привести в таку маленьку компанію людину просто, щоб отримати бонус. Всі будуть знати, що ця людина прийшла від тебе, що ти її порекомендував і так далі. Тому рівень відповідальності за те, кого ти рекомендуєш, значно вищий, тому що тут просто так бонус не отримуєш. Якщо щось піде не так, то всі камені, звичайно, можуть полетіти в цю людину. Ніхто не гарантує, звичайно, що якщо ви когось порекомендували, що все має бути гладко, це ясно, тому що в будь-якому разі є відповідальність людини, яка приходить на роботу, але тим не менш, просто за бонус точно робити цього не будеш в маленькій компанії.
І тут, до речі, також дуже важливо, що світ, він насправді супер-мега маленький, тому коли ви працюєте в одній компанії, робите щось непрофесійне, зле, погане і так далі, не думайте, що в наступній компанії про це якось не дізнаються. Або коли ти з кимось починаєш якісь невеликі компанії, то є великий шанс того, що ця людина потім піде в велику компанію, і вас вже буде знати великі компанії. Тобто ви повинні пам'ятати, що, ну, я не знаю, адекватність, якась професійна етика, вона повинна бути присутня, якщо ви відчуваєте, що щось вас так сильно тригерить, що ви почуваєте, знаєте, себе там, ну, не знаю, ведете себе агресивно з людьми, або погані робите речі, типу, це не то, що все, вам нічого не можна, існує реально терапія, пройдіть, я не знаю, я завжди кажу за когнітивно-поведінкову терапію, працюйте над собою як над людиною також, змінюйтесь, бо, ну, це, мені здається, дуже важливо, цим просто не можна нехтувати. І ви там на початку можете собі, насправді, от, і це бумеранг повернеться тоді, коли ви будете найбільше хотіти цю вакансію.
У мене був кандидат, який дуже погано себе повів під час хайрінг-процесу, дуже погано себе повів. Я його запам'ятала, я його досі пам'ятаю. І він еплається в кожну компанію, в якій я працюю. Так, але я пам'ятаю, наскільки він непрофесійно себе повів, тому, на жаль, ну, типу, на жаль, питання.
І я насправді ну, до цього відношусь, знаєш, я на цього дивлюсь виключно зі сторони компанії, тому що компанія несе ризики, наймаючи якусь людину. Для компанії класно розуміти, адекватно ви людина і ні. І якщо ви себе повели, ну, вибачте, як гімно десь, і, наприклад, були грубим чи злим, це такі, знаєш, такі от перші, насправді дуже часті, або ви, наприклад, були дуже агресивні до інших, там не вислуховували думку, то Це круто, якщо рекрутер буде про це знати. Це не те, що, знаєш, просто я розумію, з якої сторони це можна подивитися у нас, там, знаєш, о, рекрутер не бере, бо їй не сподобалось. А насправді для компанії це просто золото, тому що нам не потрібні злі там люди, які будуть, наприклад, наражати на якусь навіть ментальну небезпеку нашу команду. Тому це круто знати, що ця людина, і на який би він не був професіонал, то come on, ну, ми не хотіли би працювати там з такою людиною, контролювати і ще переживати за те, щоб нашій команді було там класно і так далі. Тому це насправді це круто. На це, мені здається, треба більше дивитися. Не забувати, що компанії, знаєш, коли ти шукаєш роботу, іноді здається, що компанії це якісь там, ну, я не знаю, знаєш, як фоном іде, і ти не розумієш, що там також працюють люди, там також є команда, там також є відносини, там є якась екосистема всередині своя, люди, які несуть ризики, люди, які не сплять, там люди, на яких відповідальність. І коли там такі речі робляться, то ну, не забувайте, що компанія – це живі люди всередині.
Взагалі, це те, чого нам трошки не вистачає в Україні, але те, що, в принципі, досить розвинене там на Заході, це те, що не можна розрізняти хард-скіли і софт-скіли. Якщо ти професіонал, то софт-скіли – це частина твоєї професії. Умовно, якщо ми беремо там дизайнера, так? Комунікація – це частина скілів дизайнера, тому що для того, щоб зробити класний дизайн, треба спілкуватися з командою, треба працювати зі своїм там продакт-менеджером, наприклад, треба працювати з замовником, треба працювати з розробниками. Відповідно, комунікативні навички мають бути на дуже високому рівні. Тому це така ж частина скілів дизайнера, як, наприклад, робити прототипування. Ну, типу, це невід'ємно. Не можна бути класним дизайнером, якщо ти не вмієш спілкуватися. Точніше, мабуть, можна, але це буде дуже велика шкода для команди. Ну, типу, команда буде емоційно дуже нестабільна через це. Або, наприклад, там скіли презентації, так? Для дизайнера так само це важливо, тому що, умовно, там дизайнер зробив дизайн, і він має його презентувати перед командою і має його захистити. Має продати, чому саме ми робимо цей дизайн, а не якийсь інший, чому так він обрав. І це теж навички презентації, які потрібні не тільки там умовно сейлзу, вони потрібні і дизайнеру теж. І це теж частина роботи.
І тут, до речі, хочу заспокоїти тих, хто там джуни і не вміють, і переживають. Я також була людина, для якої ці презентації взагалі коли це дуже стресова історія. Але тут я хочу заспокоїти, це дійсно з часом, з досвідом приходить. Чим більше ти отримуєш впевненості в своїй роботі, тим менш стресово тобі і коли, і презентації, бо ти просто приходиш якби з Там відкриваєш ногою двері, і ти можеш пояснити там, або, наприклад, якщо хтось з команди там скаже, що це рішення, наприклад, не дуже, давай зробимо так, то ти такий, типу, дивись, там є дві компанії, які так зробили, от є результати, і вони повернулись до цього рішення. Давайте скоротимо цей шлях і одразу зробимо так, як у нас є зараз. Там, наприклад. Тому за це не хвилюйтеся, це прийде з часом, коли ви тільки почнете, там junior dev від вас цього вимагати не буде. Саме тому, до речі, от ми казали, що на кожного джуніора є там lead дизайнер або там senior дизайнер, ну хтось то буде вас менторити, тому за це не хвилюйтесь.
Закінчуємо відео, але не закінчуємо з вами. Ми підписуємось на канал, щоб з вами зустрітися на наступному тижні. Дизайнимо.
Як виглядає професійний LinkedIn?
Тебе не приймуть на роботу без цієї освіти.
150 мільйонів заявок за день в цю компанію.
Потім пишете, типу, я зроблю це безкоштовно.
Це означає, що ви не розумієте, як працює процес.
Будь-яка компанія там працює за ATS-системою, тобто всі апліканти, вони там зберігаються.
Наскільки важлива освіта?